Сьогодні ми розказували про те, як особі можна захиститися, якщо вона стала постраждалою від насильства.
Запит до психолога не став чимось соромним. Тобто люди, люди йдуть і вони намагаються трохи покращити свій рівень життя.
Говорила саме про тему, як батькам говорити з дітьми про секс.
Всім нам берегти треба свої сім'ї, дітей.
Кожен задайте собі це запитання. Як я зараз? Що я сьогодні? З якими емоціями я зараз? З якими відчуттями я зараз? Що я відчуваю в принципі, наскільки я можу собі це дозволити? Відчуття – це максимально важливо.
Сьогодні я тут як запрошений експерт в галузі психології. Ми говорили про насилля і про техніки самодопомоги, які можуть і врятувати життя, і допомогти вийти з замкнутого кола насилля, щоб людина відчувала себе ресурсно, добре і фактично прагнула до щастя.
Є громадські організації, є законодавчі акти, які дозволяють людям захищати свої права, захищати свої інтереси.
Ми розказували про те, як особі можна захиститися, якщо вона стала постраждалою від насильства.
Говорила саме про тему, як батькам говорити з дітьми про секс, чому це важливо, як це впливає на майбутній розвиток, як це впливає на зменшення ризику насильства в майбутньому і як говорити з підлітками, на які теми, про що для їхнього захисту.
Це вже не перший наш захід. Буквально два дні назад приїжджав капелан нашого сирського, заступник його, і він, виходить, навів нас на тему, на ту, що ну, на даний час, скільки війна, хлопців, скільки наших дівчат потерпають і дітей потерпають насильства, і не лише, як ото кажуть, домашнього, а й сексуального, і всякого різного. І мене це навело на те, що про це потрібно чаще казати, щоб люди розуміли, куди звертатися, що з цим робити.
Десятки років ця тема була у суспільстві табуйована, вона була замовчувана. Ми пригадуємо такі вислови на кшалт «не треба виносити сор із ізби», «б'є, значить кохає». Ми повинні ламати такі моделі поведінки у сучасному цивілізаційному європейському світі не має місця і не може бути місця.
Сьогодні це питання актуальне, воно і до війни було актуальне, але зараз кількість запитів збільшується, зрозуміло, через погіршення умов життя, погіршення емоційного, психологічного стану людей. Люди зриваються один на одному, і навіть в тих родинах, де не прослідковувались такі тенденції, зараз ми можемо їх відслідковувати, і в таких моментах це пропрацьовується або з психологом, або самостійно, але важливо підіймати ці питання, бо якщо вони не підіймаються, вони фактично і не можуть бути вирішені.
Ми намагаємось про це говорити постійно і всюди. Ми розповсюджуємо інформацію, ми розповсюджуємо наші буклети, які є спеціально розроблені для Людей, які стикаються з насильством, які є постраждалими. Є інформація на нашому сайті, є телефони гарячої лінії, ми постійно про них розказуємо і інформуємо. Особа, яка постраждала від гендерно зумовленого насильства, може звернутися до фахівців нашого благодійного фонду та отримати послуги кваліфікованого юриста, психолога, соціальні послуги.
Я вам просто приведу один приклад. Ну, це реальний приклад. Мамочка, чоловік в Маріуполі помер. Мамочка вирішила схватити своїх троїх дітей, один син старший, двоє діток, і вирішила тікати з Маріуполя. Перший блокпост, ви розумієте, да? Росія, насилуємо. При дітях, при всьому, де схватили, там і взяли. Другий, третій, п'ятий, десятий, поки вже до України вона доїхала, на останньому блокпості він каже, ну, виходу в тебе немає, хочу. А вона каже, я вже не можу. О, а вона, ну, каже, ну добре, тоді в тебе двоє дівчат гарних, чому би ні? Ну, по- по- понятно, що мама за своїх дітей зробила все, що змогла зробити. І потім, коли вона вже приїхала в Україну, коли вона вже підійшла і почала цю історію, і вона сказала, що я здаю дітей в дитдом, тому що я не зможу.
У нас є статистика сексуального насилля. І наразі воно дуже розмите, тому що воно подане на тих даних, які, які говорять батьки, коли, ну, відповідно, стикаються з цим всім. Сьогодні презентація показувала, да, що там менше одного відсотка, але є, відбувається перший статевий контакт у дівчаток віком до восьми років. Це є сексуальне насильство проти дітей. Вік дев'ять, одинадцять, дванадцять, тринадцять років аналогічно так само. Ті, хто був жертвою насилля там у дванадцять-тринадцять років, вони про це не говорять, тому що вони бояться. Батьки такі, давайте, ну, типу, зам'янемо, ми про це нікому нічого не розкажемо, якось там переживемо і тому подібне. Тому статистика дуже-дуже розмита і дуже невірна.
Ви знаєте, діти готові про це говорити набагато більше, ніж самі вчителі. Коли я навіть спілкувалася з вчителями, кажу, ось це потрібно з дітьми проговорювати, вони кажуть, ні-ні, через наше виховання, да, радянських часів ми не можемо про це, бо для них це, ну, такий стид, сором. Це обов'язково потрібно проговорювати. І навіть в дитячих садочках тема така, розуміння, що таке трусики і як себе поводити, і що є моя територія, на яку не можна мене чіпати, це обов'язково потрібно проговорювати.
Зараз якраз ситуація змінилася. Тобто сьогодні запит до психолога не став чимось соромним. Тобто люди, люди йдуть і вони намагаються трохи покращити свій рівень життя. І сьогодні це і популяризується, і відповідно знявся оцей такий психологічний бар'єр, що я йду до психолога, значить у мене щось не так. Я йду до психолога, щоб в мене стало краще. І відповідно мені моє життя стало кращим.
А, така ситуація: жінка з чоловіком, чоловік у неї, ну, на неї тисне дуже сильно психологічно, вона не витримує і дає йому гроші, ну він якби, якби постійно тисне, тисне, і вона йому купує, дає гроші. Чи є це економічне насильство?
Це інтерпретація ситуації. Якщо жінка відчуває від цього страждання, якщо вона відчуває, що їй від цього погано, якщо вона відчуває, що на неї тиснуть і, і їй, ну, якби не окей в ситуації життя з цим чоловіком, тоді це буде економічне насилля, тому що воно буде і
Вона постійно в психологічному тиску, постійно.
це буде інтерпретуватися як психологічне насилля. Але тут є різні варіанти формування сімейних стосунків. Тобто, якщо у чоловіка і жінки є домовленість стосовно того, що жінка, наприклад, заробляє гроші і віддає їх чоловіку, і їм це окей, це не буде класифікуватися як економічне насилля, розумієте? Отут важливий момент саме психологічного аспекту.
Законопроекти приймаються дуже гарно, але поки вони до нас доходять, поки вони починають діяти, це теж проходить час. Про це треба казати всім, завжди, всюду, і де ти не знаходишся, і не мовчати, проходячи мимо, коли хтось когось сіпає. І як колись мені дівчинка одна сказала, я би підійшла і почала їй допомагати, бо він на неї типа руку піднімає. Ні, нельзя цього робити. Для цього потрібна поліція дзвонити, для цього потрібно зовсім другі дії.
Я не знала про техніку, щоб протидіяти маніпуляціям, типу висловлювати свої емоції, не показуючи їх на других людей, не визвірятися на других людей. Що стосується сексу, якщо тобі некомфортно, це треба говорити партнеру, тому що, ну, головне ти, а потім вже все інше. Хочеться боротися з насильством, щоб протидіяти йому, щоб вдома було все гарно, все добре, комфортно.
Е, Сьогодні я була на заході, дуже цікаво, мені дуже сподобалося і хотілося б частіше, щоб були такі заходи. Мені сподобалася ось остання лекторка, яка виступала про е, статеве виховання. Багато було цікаво, деяку я вже знала інформацію, але е, ну, я вважаю, що таке дуже корисно для населення. Цікаво було.
Говорили про те, що варто турбуватися про власне здоров'я, варто турбуватися про власний емоційний стан, про своє, про свої почуття. Не треба соромитись цього, треба ділитися своїми емоціями, також почуттями. Мені дуже сподобалось на цьому заході, тому що теми доволі таки актуальні, також повторюся. Спікери дуже цікаво розповідали, матеріали дуже якісні, нам надали також посилання, які будуть у вільному доступі, тому все сподобалось.
То, що ми працюємо в Криво-, в Кривому Розі, то, що у нас дуже багато громадських організацій, то, що у нас дуже багато благодійних фондів, які іменно направлені, навіть я знаю, є благодійний фонд, який е, настільки зв'язаний, ну, з поліцією, що як тільки поліція виїжджає, буває, що навіть благодійний фонд первіше на цьому, на цій адресі, ніж поліція. Навіть таке знаю, що є. Тому, ну, всі за це схватилися і всі за це тримаються, дівчата, і всім нам берегти треба свої сім'ї, дітей, дівчат.